Всім привіт! Додаю завіси сто п'ятдесят п'ять на прямий кут входження, тобто ті, які нам потрібні для того, щоб не робити під шухляди якісь проставки, тобто ці завіси дають можливість відкривати шухляди з прямими фасадами, з великим кутом і не заважати. Єдине, що тільки, ну, я зробив три типи завіс: піднакладний, напівнакладний і вкладний. Тобто, якщо ви будете використовувати вкладні фасади, звертайте увагу на те, що зараз документи, фурнітура Blum, кут відкривання таких фасадів, тобто, якщо ми розбираємо накладні, тут без проблем, тобто дев'яносто, при відкриванні дев'яноста градусів дозволяє цілком відкривати наші шухляди. Якщо це напівнакладні, то тут звертайте увагу, що тут майже буде сім міліметрів, буде, скоріш за все, заважати, і тільки при широкому куті буде вже можливо відкрити наші шухляди. З вкладними фасадами, на жаль, не вийде так зробити. Тут вкладні фасади можна використовувати, скоріш за все, тільки для великого кута відкривання, тобто великий кут відкривання нам потрібен, <clears throat> якщо у нас фасади, наприклад, верхні, і вони будуть заважати, там, щоб не битись головою, або просто це якась шафа, і у вас там дверний пройом, тобто, щоб воно не заважало використовувати великий кут відкривання. Тобто там загалом, де нам можна використовувати великий кут відкривання. <clears throat> Як завжди, ми конвертуємо компонент в групу і переносимо, використовуючи точки прив'язки. Внутрішній, ось у нас є точка прив'язки до, до стійки, наприклад. Але, звісно, ми краще використовуємо точку прив'язки до фасаду. У нас, як завжди, йдуть поділки, тобто один міліметр, півтора міліметри та два міліметри, в залежності від того, який відступ ви використовуєте. Я використовую півтора міліметри. Відповідно, зміщуємо сюди та зміщуємо сюди. Ось прив'язуємося до краю фасада та зміщуємо, наприклад, на сто міліметрів. Так, що стосується накладних завіс. Так само в нас є точка прив'язки. Ось ми прив'язуємося та зміщуємо. На що ще потрібно вам звернути увагу? Я використовую між фасадом та стійкою два з половиною міліметри. Не як завжди півтора міліметри, тобто більшість просто використовує там міліметр або півтора міліметри. Я використовую два з половиною, це обумовлено тим, що я використовую або тіпон, або демпфер завжди. І в мене цей зазор більший. Тобто, на що вам потрібно звернути увагу, що Якщо сховати фурнітуру, то ось ця відмітка, яка зроблена під а, кріплення, під планку, вона в мене не на двадцять міліметрів, вона в мене зміщена трішки вперед на один міліметр, і таким чином вона в мене перший відступ знаходиться на дев'ятнадцять міліметрів. Це мій стандарт, я його використовую. Тобто, якщо ваш фасад буде ближче на один міліметр сюди, ну, відповідно, тоді у вас буде двадцять міліметрів. Тобто, використовуючи два з половиною, якщо ви використовуєте якісь модулі мої, то ви побачите, що там зміщений міліметр. Не, не дивуйтесь, я зробив це не випадково, я зробив це для того, щоб було більше регулювань можливостей, тобто вперед-назад, щоб в мене був більше крок. Те ж саме на півнакладні. Є фіксація ось міжфасадний простір два міліметри мінімальний, три міліметри і для самих вибагливих чотири міліметри. Так само сто міліметрів сюди. Фасади, завіси двох типів під, під Blue Motion, тобто з дотягом, та безпружинні, які потрібні під тіпон. В цілому це шість, шість завіс. Під завіси, які використовуються вкладні, там використовується хрестоподібна планка. Прямої планки там в природі не існує, тому що тут по великому рахунку використовується напівнакладна з дев'ятиміліметровою підйомною такою ось планочкою. Тобто це просто звичайна напівнакладна, яку підняли вище, і за рахунок цього, і за рахунок цього її трішки подвинули. За, за рахунок цього вона стала вкладною. Тобто, таким чином це тільки можливо з хрестоподібною планкою. Ось, що ще я хотів сказати. Як завжди, вона комплектується заглушками, комплектується саморізами, переноситься за допомогою плагіна. Ось, автоматично все перенеслось. Можна перевірити. Ось, згрупувалось. Тобто у нас, якщо ми зробимо розкладку, цю панель можна видалити. Якщо ми зробимо розкладку, зробимо розмітку, Так, я оце зараз заблокую. Це я трішки пропустив. Але на всіх наших фасадах, на всіх наших, крім деталь номер два. Деталь номер два. Не перенеслась. Ага. Трішки неправильно прив'язав. Да. Не перенеслась чому? Тому що е, неправильно прив'язав. На нуль цілих п'ять десятих міліметра. Трішки промахнувся. Добре. Взагалом, загалом, е, як бачите, все переноситься по списку фурнітур. Ось наш список фурнітур, тобто наші деталі, наш список фурнітур. Нам він доступний для експорту фурнітури на Blum. Ось якщо ми збережемо цей звіт і підемо в корзину, очистимо корзину, імпортуємо, то відповідно весь комплект, який є в нашій специфікації, тобто шість завіс, чотири плюс два планки, шість заглушок, шість заглушок. Тобто вся фурнітура сюди підтягується. Як бачите, все працює, я оцю зараз заблокую, все інше я кидаю в реліз.